Рідна мова для кожної людини є важливим елементом культурного розвитку і сприяє формуванню повноцінного громадянина своєї країни. Саме тому одинадцятого листопада у дванадцятій школі міста Слов'янськ проходило традиційне свято, присвячене Міжнародному дню рідної мови під назвою «Розквітай рідна українська мова».
Ми розпочинаємо це свято. Чудовий у нас концерт. Сьогодні відбувається така літературно-музична композиція, у якій беруть участь практично всі класи, починаючи із третього, закінчуючи одинадцятим класом. Беруть участь також учителі. Я дуже вдячна своїм колегам, я дуже вдячна своїм вихованцям, учням, які зголосилися і залюбки беруть участь у такому святі. Їм це подобається. По-перше, це величезне виховне значення має це свято. А по-друге, ми вшановуємо наше рідне слово.
Під ліричний акомпанемент українські пісні наповнили актову залу дзвінкими дитячими голосами. Веселі мелодії немов зривали з місця та кликали у танок. В дружній атмосфері згадались і сумні сторінки української історії, і пісні її перемог. Для кожного учасника якась частина концерту знайшла у душі відгук.
Праздник, посвященный неделе украинского языка. Нам это нравится, мы делаем это с удовольствием. И по традиции э, неделя украинского языка начинается с вот такого праздника.
Ровесникам я хочу пожелать, чтобы при любых обстоятельствах они все равно уважали, любили Украину, потому что все-таки это наша страна, в которой мы живем, в которой мы родились.
Аби продовжити яскравий настрій днини, колектив школи підготував додаткові заходи, зокрема тематичну виставку, присвячену письменникам рідного краю, та брейн-ринги, спрямовані на інтерактивне пізнання мовних складнощів. І судячи з ентузіазму організаторського складу, це не єдині заходи, які чекатимуть зацікавленість школярів. Потенціал у дванадцятої школи, як завжди, на висоті.
Натхненником і організатором є кафедра української мови разом із нашим завучем Сенчук Надією Миколаївною і нашим любим директором Гертрудою Іванівною Гагацевою. Тому що в її е, е, лиці ми маємо завжди надійного і вірного помічника і друга. Тобто, якщо ми е, готуємо щось провести в школі, ми завжди йдемо до директора і отримуємо завжди величезне так. Вона нас підтримує, вона завжди нам допомагає, вона нам сприяє усьому. Також величезна вдячність нашому музичному керівникові Федотовій Ольгі Митрофанівні, тому що без її музичного супроводу взагалі б це свято видавалося б не таким а, яскравим і мальовничим. Ще Тамара Валеріївна Сьомкіна, яка є прекрасний художник-оформлювач. Без неї дійсно її малюнки, її е, прекрасні акварелі просто розквітають на сцені і, звичайно, це додає барви нашому святу.